Коротше, друзі, зараз буду показувати все, що буду вносити на кавун. Весь повністю процес. Шикардосний pH 5,5 до 6. Даємо Верімарка. Коротше, висипав я упаковочки. Фертірута, друзі, сюди я бахнув 300 грам на 100 літрів води. Там через маточний розчин, через оприскувач, капельну систему. Тому беремо чайочок, якщо ви дивитесь ввечері, або якісь бутербродики, якщо ви там на роботі, у вас обідня перерва, хочете подивитись відео. Ну і гарного перегляду. Тому дивіться, буде цікаво. Значить, що саме перше хочу сказати, що в попередньому відео я показував вам про комахи, яких було тьма. Я задоволений глобалом на 100%, я не бачу взагалі комах біля своїх кавунів. І це мене дуже-дуже тішить, що воно спрацювало. Це перше. А що стосовно хвороб, я думав, якщо чесно, трошечки буде проблематично, тому що, ну як-не-як, 2 дні чи 3 лив дощ, тут все стояло в воді, вони кислися в воді. Я думав, ну фузаріоз щось типу може розвинутись, але не розвинувся. І це дуже добре. Бо я вже й фундазол взяв, щоб внести на кавун. Думаю, ну внесу на попередження, але прийшовся, подивився на нього, він весь класний, зелений, ніде ніяких питань немає. А якщо ніде ніяких питань немає, то на що ми будемо пхати в нього хімію, правильно? А чого немає питань по хворобах? Тому що ми постійно в момент вирощування розсади пхали в нього триходермін. Під кожен полив пхали триходермін, триходермін, триходермін. Куди що не робив, кругом триходермін. От вам, будь ласка, біопрепарат, триходерма, який ми постійно пхали, і через те рослина в нас набагато стійкіша. І зараз також будемо пхати далі триходерму. Ну, а друзі, а чому ні? Чому ні, коли краще ж вирощувати, ну, менше цієї хімії? Бо вона ж так в нашому житті, ця хімія кругом нас дістає. Ну, красота, дивіться, аж любо дивитися на ці кавунчики, а? Красавчики, дивіться, яка водинка. Я взагалі кайфую тут коло них, коли ходжу. Дивіться, яка красота. Ось. Тому показую вам далі, що буду давати і як це все буду готувати, розчин. Коротше, дивимось. Так, значить, ми врізані в систему. Дивіться, ось іде у нас капельний подача від куба. Ми врізані в систему через переходник на оприскувач. Тут будемо готувати маточний розчин. Значить, що ми бачимо? Експерименти я проводив з кавуном Black Magic і 5 Terra, тобто фосфорний, так, я ним користувався. Ось, знімав експерименти, робив відео, там ви, коротше, все побачите. І мене дуже вразив результат після використання Грогріна, тому зараз я хочу далі експериментувати і пробувати дивитися, як він буде показувати себе далі. Так, значить, що ми робимо? Ви дивитесь, тут лежить, тут ще й сода лежить, да? Для чого вона тут лежить? Але, значить, є в нас Fertirot, мій улюблений укорінювач, так? Є в нас Five Multi і є в нас Verimark.
Що таке Варімарк? Варімарк – це інсектицид, який використовується для капельного зрошення. Ось що мені важливо, що це ФМС. Це потужний інсектицид, в якому я впевнений, яким завжди користуюся. І я знаю, що в мене не буде косяків потім по ґрунтових шкідниках. Оце потужна річ, друзі. ФМС говорить про себе, так? Робимо бакову суміш 5 Multi, Fertiroot і робимо Варімарк. Значить, все це буде маточний розчин. Закидаємо все сюди, дивимося все, що в нас пише там дозування на гектар. Так, ділимо у нас тут 10 соток, тому ми будемо робити все на 0,1 га, тобто на 10 соток. Так, якщо в нас pH буде занизький, а він буде занизький, ми обов'язково піднімемо соду, і там якимись кислотами піднімають. Я обичну соду беру, піднімаю і не морочуся, не знаю. Може, вона на щось впливає, але я постійно піднімаю нею pH, рослини себе чудово гарно відчувають. Все це замірюємо приборчиком, так, ppm, pH, все міряємо. Ну тут ppm нема сенсу міряти, тому що тут воно буде зашкалювати, так як це буде маточний розчин. Так, 5 Multi ми важимо, тому що його потрібно важити. Ось, і наостанок, друзі, ми... Ну, от, але додавати я її буду не сюди в маточний розчин, тому що тут дуже сильно потужний він буде, і він, що нам її сплавить, і ефекту з неї буде ніякого. Ми перше пролиємось оцим всім, так? Тобто запустимо десь літрів 300, я думаю, буде з головою на 10 соток. Там не... У мене капля чітко через кожних 50 сантиметрів прямо під корінчиком, під кавунчик, тому я знаю, що чітко зразу туди попаде. Тобто 300 літрів ми пролиємо цим, і потім 200 літрів зробимо розчин маточний із чисто з триходерми і закріпимо, залиємо все триходермою. Ну, в принципі, отако і все. А ви мені скажете, чого ти нам в рекомендаціях прописуєш триходерму додати там до якогось пантофола азотного чи там чимось таким, а сам береш її окремо водиш. Тому що ви робите триходерму чи триходермін пакет 10 грам на 10 літрів води і туди даєте 25 грам азотного добрива. Так? Тобто концентрація, розумієте, яка? Зовсім слабенька. А тут буде концентрація, я вам покажу. Поміряємо прибором, там він буде зашкалювати, там тисячні одиниць будуть, тому що буде велика концентрація. Ну, в общем, наговорив всього багато, ну, будемо щось починати робити. Ось так, друзі, воно виглядає, бачите, оце це Five, що в нас тут мульті, я ще їх назву не знаю точно. Він з магнієм іде, ну це добре, якщо магній є. Буде краще засвоєння азоту. Хоча його мало тут, можна було б трошки більше. Ось так воно виглядає. Ну, вони хочуть, щоб ми давали 10 кг на гектар.
10 кг на гектар, тобто кілограм на 10 соток, але щось мені жалко його давати кілограм на 10 соток, я лучше ще раз потім прокапаю. Коротше, пів кілограма я його дам на 10 соток. Так що одважую пів кілограма, розколочую і в бакову суміш. Фертірута, друзі, сюди я бахнув 300 грам на 100 літрів води, там приблизно, я подивлюсь, 100, 200 спочатку пропустимо, чи 300. Я думаю, 300, то я зараз ще добавлю. Коротше, з розрахунком це 250-300 мл на 100 літрів води. Таким чином робимо. Далі, друзі, даємо варімарка. На свою площу 10 соток я дам 50 мл до маточного розчину туди. 50 мл його буде з головою, щоб пролити нашу розсаду, нашого кавунчика. Так, все туди закинули. Значить, грогрін закинули, фертірут закинули і закинули туди варімарк. Зараз поміряємо pH. Даю 100%, що буде дуже низький. Дивіться, бачите? pH 3. Як такий pH можна подавати? І ну, це ж неможливо. Ми повинні підняти з вами pH обов'язково. Тому що це дуже низький pH. А стосовно ppm, ось у нас. Так, pH. Це у нас pH. Так, раз. Ось ppm. Норма це до 1500. Дивіться. Що у нас прибор? Така концентрація, що він навіть... Ага. Ось там норма. Дивіться, яка ppm, бачите? 10 тисяч. А має бути норма в нас з вами до 1,5. Тобто, а як же ж нам пустити правильно? А як? От там далі я врізався в оцю воду, яка буде йти, так? І ми там на кінці будемо міряти ppm і коригувати, скільки більше, менше підкрутити наш оприскувач. І все. Таким чином ми вийдемо на ppm 1500. Все дуже просто. Так, тут включили ми. Тепер йдемо до нашої врізки. Ось тут у нас врізка. Так. Це забираємо. Відкриваємо. І зараз будемо міряти ppm. ppm, бачите, 670, 690. Що робимо? Додаємо більше на оприскувачу газу. Так, на оприскувачу додали, друзі. Міряємо далі. 760, 770, зараз добіжить до нас.
780. Ще піднімаємо. pH, до речі, друзі, дивіться. Шикардосний pH 5,5 до 6. Бомбезно. Все вийшло у нас просто шикарно. Все, друзі, ppm ми підняли до 1200. І все. І все в нас чудовенько пішло в капельку. Ой, капелька в нас закрутилася. Закрутилася капелька. Рівняємо. Все, кавунчик наш пішов прививатися і від шкідничка, і для кореневої системи фертіру, так, ну і відповідно грогрін. Все, нехай поливається. Далі покажу, як буду з триходермою. Коротше, висипав я от всі ті упаковочки. Тут у нас по скільки грам, зараз подивимось. Де тут написано, скільки тут грам? Коротше, не знаю. Невелика ця упаковочка. А, об'єм 0,5. Всі висипав ось. Постояли вони півгодини. Все, зараз цей розчин заливаємо сюди ж саме. І включаємо, і проливаємо ще 100-150 літрів поверху триходермою. Так, все, триходерма тут. Цього крана відкриваємо. Цього крана відкриваємо. І включаємо нашого оприскувача. Тут вже собі просто виставляєте, скільки там потрібно. Так. Вже значення особливо тут немає. Просто 100 літрів зверху пролиємо. Чи 150. Та й на тому буде все. Все, включили. І проливається тепер поверху все триходермою хвальонною. Побачимо, яка вона хвальона чи не хвальона. Все побачимо. І мені видно показник, ось бачите, підмокріла земелька. Тобто це вже говорить, ось, підмокріла. Це все чітко, тому що я посадив прямо біля капельки його, біля піпеточки, так, і дуже гарний показник, пролити чи не пролити. Тільки помокріла, ось дивіться. Бачите, помокріла. О, значить туди водичка дійшла. От, і нам все гарненько проливає. Ось в цьому місці, друзі, на відео тому я знімав комаху, це ж їх кошмари. Бачите, вони ще оставили після себе. Нема ні одної комахи. Дякувати цьому чудовому засобу якому я використав в тому відео. Можете подивитись попереднє. Все, 100 літрів, ще 150 пропускаємо. І все. І ми підживили нашого красунчика-кавунчика. Ось так він виглядає. Тому ось так.